Сьогодні виникнула в мене рефлексія на ті події, які недавно відбувалися, а це про е, картонку і владу, так я собі це назву. І скажу, що е, це засвідчує те, що е, внутрішня боротьба, вона триває, тобто є ті сили, які е, хочуть, попри війну, яка відбувається е, зовнішнім чинником, де сусіди на нас дуже сильно тиснуть, відбувається ще і внутрішня боротьба за владу, яка хоче, е, ну, вона вже є в владі, але вона хоче прийти до цієї верховної влади. І відповідності використала тепер методи, як мені видається, ще тринадцятого року, і в неї це не вдалося. Е, влада продемонструвала те, що вона висновки зробила з тих всіх подій, і як певним чином вона <clears throat> була не то, що готова, а те, що е, підготовлена. Тобто вона е, фактично взяла певну паузу і, е, зробивши швидкі висновки, вона з цієї ситуації достатньо, ну, я би сказав, навіть добре вийшла і продемонструвала певну свою силу, тобто, що ці демонстрації не підважили її символи, тобто, що символи влади і сили вони за собою зберегли. І навіть більше скажу, вони підтвердили і свою легітимність, яку вже довгий час, в принципі, помале, дуже помаленько, але втрачали. Тобто всякими корупційними скандалами і так все далі вони втрачали. Але за цих подій вони себе фактично зробили легітимними, підтвердили ті всі е, свої символи е, влади і сили, і вони їх зберегли. Фактично, е, ті, хто виступали, вони е, частково тільки свого е, досягнули, але е, фактичних цілей досягнуто не було. І, можливо, це і добре, тому що е, завжди такі зміни, вони породжують революцію. І коли в нас є е, великий зовнішній чинник, ще розпочинати е, внутрішній фронт, це є достатньо небезпечним. Так що в цій ситуації, як мені видається, більше виграла влада, е, чим та опозиція, яка зараз фактично вже існує, яка себе так само ж вже легімітизувала. Вона є легітимна і вона існує для нас.